І повертаємося до подій у Верховній Раді. Я нагадаю, що сьогодні депутати звернулися до Гаазького суду з прав людини і просять покарати у злочинах принаймні трьох зниклих посадовців. Власне, сюжет вашій увазі.
Невеличке кільце на шпилі на бані Верховної Ради тепер порожнє. Ще сьогодні зранку там була звична радянська зірка. Може, ніхто і не помітив би її відсутності, якби нова влада не наробила стільки галасу. Зірку почали випилювати ще не було сьомої, тому вже о восьмій, коли парламент став прокидатися, її вже не було. Зовні демонтаж був схожий на приспускання прапора. На це не звернули уваги навіть майданівці, що вартують навколо. Новину радісно приніс у парламент Тягнибок.
Зірки на Верховній Раді вже нема.
І зірвав тихенькі оплески, з'ясувалося, є розпорядження.
Це моє.
Своїм підписом віце-спікер тепер запровадив зорепад. Про знищення тоталітарних символів мріяв давно, і от тільки тепер дійшли руки.
Не легше працювати, набагато легше працювати. Тому що це не тиснутиме депутатам на голову.
У світлі останніх подій навіть для комуністів ця зірка – найменша втрата.
Если кто-то думает, что можно снести где-то в селе памятник Ленина и от этого жизнь селян станет лучше, я не думаю, что это так. Это просто попытка, знаете, такого дешевого политического пиара, ни больше, ни меньше. Поэтому, ну, пусть беснуются, это их дело.
У вівторок нова більшість обіцяла призначити прем'єра, та питання нема в порядку денному. Всі розмови кулуарні. Хто увійде в коаліцію та кому роздадуть портфелі.
Коаліція, по суті, є, тому що є ті політичні сили, які воювали разом з українцями на Майдані, і, безперечно, вони створять коаліцію. Коли питають у «Свободи», чи війде вона в коаліцію, ну скажіть, ми маємо бути в опозиції разом з комуняками і регіоналами? Я думаю, що ні.
Регіонали в немилості, їх до коаліції не кличуть. У них на часі свій перерозподіл посад. Подейкують, новим головою фракції може стати Тигипко. Він від відповіді ухиляється. Каже, підтримувати новий уряд навіть голосом не має наміру.
Більшість голосів сьогодні є у більшості нової. І те, що вони тягнуть з часом, говорить тільки про одно – не можуть посади поділити.
Нині звучать прізвища майбутніх міністрів. Вони ж нинішні активісти Майдану – Богомолець, Квіт, Мусій, Луценко.
Це завдання повинно бути вирішено. В четвер вранці буде проголосований новий уряд. Що я в першу чергу закликаю політичні сили демократичного спрямування не торгуватись за посади.
Тим часом під парламент прийшла третя сотня з Майдану. Вимагали звіту від депутатів. Біля паркана чоловіків спинили самооборонці і охорона парламенту.
Кернес и Добкин вернулись в Харьков и устанавливают свои порядки. И они уже нас любят, они уже хорошие. Вчера гнобили, в крови пролили весь Харьков. Сегодня они уже там демократы. Как такое может быть? Да и арест должен быть ровно за 5 минут, постановление вынесено на арест всем мразям. Пожалуйста, сюда должны выйти лидеры к нам. Они должны со сцены нам говорить, кого они назначают, а не в каких-то кулуарах.
Замість лідерів нової більшості до людей вийшов комендант Майдану Андрій Парубій. Заліз на паркан і звідти в мегафон пояснив, що роблять депутати і які мають плани.
Всі рішення Які будуть прийматися по кадрових призначеннях в уряд народної довіри, ми будемо проводити через Майдан.
Тим часом у сесійній залі депутати голосують за звернення до Міжнародного кримінального суду. В документ уписують прізвища трьох людей, яких вважають злочинцями, які скоїли злочин проти людяності.
Говоримо про кримінальну відповідальність Януковича Віктора Федоровича, екс-президента України, екс-міністра внутрішніх справ Захарченка, екс-генерального прокурора Пшонки та інших посадових осіб, що видавали накази, які будуть встановлені Генеральною прокуратурою і додані до цієї заяви.
Постанова до Міжнародного кримінального суду набирає також більшість голосів. За тисне і найближча прибічниця Януковича Ганна Герман, яка вчора казала, що не зрікається людей. У кулуарах пояснює, чому.
Я боялася місцевих суддів, бо ви наші суди знаєте. І я думаю, що наші суди не мали би шансу бути справедливими. Тому міжнародний суд, справедливий суд на сьогодні – це добрий шанс для тих, хто не винен.
Ще одне рішення нардепи підтримали більше як 300 голосів – проведення позачергових виборів депутатів та голови Київської міськдержадміністрації.
По-перше, зекономить кошти, з іншого боку, дасть всім людям, які проявили себе під час Революції Гідності, реалізувати себе уже в міській раді.
Такий необхідний нині поспіх у прийнятті всіх рішень не завадив сьогодні Верховній Раді попрацювати лише до першої половини дня і розійтися на перерву до четверга. Ірина Заєць, Олексій Жиленко, Євгенія Мотрич та Костянтин Богуславський. Програма «Вікна» СТБ.